Цей салат – справжня знахідка після свят. Яскравий, пікантний і неймовірно смачний. Він стане прикрасою будь-якого столу. А найголовніше, він простий у приготуванні, і його інгредієнти майже завжди є під рукою. Тож давайте швидше готувати. Щоб салат вийшов по-справжньому смачним, важливо правильно підготувати всі інгредієнти. Почнемо з шинки. Візьміть якісну шинку, м'яку та ароматну. Наріжте її тонкими смужками або невеликими кубиками, як вам більше до вподоби, щоб вона гармонійно виглядала в салаті. Шинку можна замінити на куряче філе, якщо хочете більш легкий варіант. Тепер яйця. Поставте яйця варитися. Після закипання води відрахуйте 8-10 хвилин. Це ідеальний час для варіння яєць вкруту. Після цього перекладіть яйця в холодну воду, так їх буде легше очистити. Наріжте їх великими кубиками, щоб текстура відчувалася в готовій страві. Відваріть моркву до м'якості. Перевірити готовність легко, просто проткніть моркву ножем. Він має легко проходити. У ідеалі, якщо є час і бажання, краще моркву запекти. Так смак салату буде ще більш неймовірним. Охолодіть, очистіть і наріжте дрібними кубиками. Якщо хочете, можна натерти моркву на крупній терці. Так вона краще поєднається з іншими інгредієнтами. Тепер солодкий перець. Візьміть м'ясистий червоний перець. Видаліть насіння і перегородки. Це обов'язковий крок, щоб прибрати гіркоту. Наріжте його невеликими акуратними кубиками. Перець додасть яскравий акцент як у смаку, так і у зовнішньому вигляді. І залишилося ще два інгредієнти – кукурудза і горошок. Відкрийте банки, злийте рідину і трохи промийте кукурудзу та горошок під проточною водою. Ну і, звичайно ж, соус. Це душа салату, тут важливо дотримати баланс смаків. У глибокій мисці змішайте кілька столових ложок грецького йогурту, майонезу та гірчиці. Додайте сіль і свіжомелений чорний перець. Скуштуйте соус на смак. Якщо хочеться більшої гостроти, додайте ще трохи гірчиці. Перемішайте все до однорідної консистенції. Соус має бути густим, але не важким, і це буде дуже смачно. А тепер залишилося найпростіше – додати соус і перемішати всі інгредієнти. Акуратно перемішуйте, щоб усі компоненти рівномірно вкрилися соусом. Майже готово. Залишилося зробити салат ще більш апетитним. Перекладіть його в гарну сервірувальну тарілку. За бажанням можна прикрасити свіжою зеленню, петрушкою, кропом чи базиліком. Для яскравості додайте кілька тонких смужок солодкого перцю зверху. Для більш дієтичного варіанту зменште кількість майонезу або повністю замініть його на йогурт. Цей салат – справжня гармонія смаків. Ніжні яйця, солодка кукурудза, пікантна шинка та шовковистий соус подарують вашим гостям посмішки від задоволення. А приготування займе мінімум часу, адже ви заслуговуєте побалувати себе і своїх близьких смачною стравою, тож смачного!